Коли ми воду освящаємо, там є можливість прийти всім, засвідчити, що без сумніву, я в то вірую на всі сто, що там осталися стопи Андрія Первозванного. Хто з нами не согласний, до води обратної. Ми послухаємо. А поки наша віра рождає у нас радость, тому що, перейшовши через наші Карпати, пішовши путем знаменитим з Карпат у греки, не із варяг у греки, то такий придумали історики путь, котрий ніколи не функціонував постоянно, а лише ізрідка, то наш путь із Карпат у греки всегда був такий простий. Тут у Ужгороді три дочечки збив, лягай на плот, год через сутку ти на Чорному морю. Так легко наші добиралися. Дунай і Тиса – це дві величайші ріки у центрі Європи, котрі з'єднали майже всі європейські країни. Ми же желаємо нашим Андріям доброго здоров'я і нашим людям желаємо доброго здоров'я. А наша частичка мощей у соборі нашому нам любезно предоставили наше керівництво Одеської православної духовної академії, семінарії. По благословенню митрополита Агафангела в наш храм була передана частиця мощей Андрія Первозванного. Благодарим нашого старішого і старших і мудрейшого митрополита Агафангела, його братів в Одесі. Там їм теж нелегко, б'ють їх там. Терплять нині всі. Однако віримо, що і будуть нагороду мати всі. Сорок мучеників мучилися, всім готовилася награда. Єдин не видержав, і вінець на небі пропав. Воїн, коли увидів, бистренько зняв із себе генеральські погони, кинувся в воду і сказав: я хочу бути тот, получити вінець. І знову появився на небі сороковий вінець. Так люди, християни, збирають вічне життя сміло, не взирає на примітив всього світа, на брехливе телевідення, на брехливий інтернет, на те, що нашу церкву у Закарпатті тисячу сто п'ятдесятирічну рахують ні за що, а щось нам несуть такое удивительно ненадіжне, і, і ще й вияснилося, що ота церква навіть не має священства. Ми держимося канонічної церкви з нашим блаженнішим митрополитом Онофрієм. Наша церква православна Закарпатті в структурі української держимося, бо ми розуміємо, тепер нам треба всім єдним, єдною сім'єю в'єдно з блаженнішим держатися в єдинстві, тому що Б'ють нас в'єдно, будемо і ісповідниками в'єдно, і будемо мати нагороду разом по милості Божої. Несіть благословення свої дома.